Зараз їх використовують ще і в жіночих сорочках. Починають вони все більше з'являтися в магазинах, тому я вам їх приміряю. Мало кому подобаються куртки в такому стилі. Одразу зрозуміло, що не для всіх, але мені якби так подобається. Прям створює таку талію, а зрозуміло, що льон мнеться і це нормально. Простий, базовий, але дуже стильний, як на мене.
Друзі, всім привіт! З вами я, Anna Suddia. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я вже знаходжуся біля торгового центру Лавіна, знімаю для вас новий шопінг-влог, тож якщо вам цікаво, дивіться це відео далі.
Так, ну що, я вже в примірочній магазину Stimma вже зібрала тут для вас декілька цікавих комплектів, тож зараз швиденько буду вам їх показувати, а перед тим, як почну, покажу вам свій сьогоднішній образ. Ось так я сьогодні виглядаю. Все в тих же кросівках з Stradivarius. Зараз якось вони мені супер зручні і підходять майже під всі мої комплекти, під всі мої наряди. Штани сьогодні на мені в сірому кольорі від H&M, лонг такий напівпрозорий від бренду Mango. Мені дуже подобається його колір, дуже красиво виглядає. І мій улюблений зараз тренч теж від Mango в максі довжині, дуже симпатичний. І додала я до образу чорну сумку від бренду Nukot. Ви її вже теж у мене бачили. Ось такий у мене образ. Ну а тепер пропоную одягатися і показувати вам образи. Так, ну що, показую перший образ. Я вирішила приміряти ось такий костюм. Він тут іде з такою красивою спідничкою і до неї йде жилет. Під низ жилету я одягнула лонгслів в коричневому кольорі, дуже красиве поєднання сірого і коричневого. Мені подобається, що в цій жилетці гудзики також в тон кольору, їх тут майже не видно. Гарна довжина жилетки і в цілому сіла вона, як на мене, дуже гарно. Це розмір S, я би, мабуть, собі менший не брала. В принципі, в мене тут простору достатньо, але мені якби так подобається. Спідничка теж дуже красива, вона йде плісе. Тут вона красиво обтягує. Мені подобається, що тут є хомутики для паску. Вона застібається на блискавку позаду, і тут є ось такий красивий звабливий розріз. Під спідницю я взула ось таке взуття, це їхні такі чоботи на невеличкому підборі в коричневому кольорі. Вони йдуть замшеві. А єдине, що ви бачите, 36 розмір у них зазвичай на мене дуже великий. І ось тут, бачите, занадто якось багато об'єму. І по довжині теж вони на мене так трохи великуваті, ніжка бовтається. Але в цілому виглядає красиво і мені подобається, коли ось таке взуття вдягають під якісь такі спідниці. Це виглядає дуже красиво.
В цілому комплект дуже класний. Ще, до речі, у них в такій же тканині, окрім жилету, точніше до жилету є ще на вибір або шорти, або брюки. Ну, тобто ви можете погратися. Це дуже класно, коли є такий вибір, коли не тільки там жилети, спідниця, а можна обрати там брюки, штани, шорти, що завгодно. Ось такий у нас перший комплект. До речі, дуже красивий колір лонгсліву, і мені подобається його якість. Він приталений, красиво теж так якісно зроблений, і дуже гарне поєднання коричневого і сірого. Ця спідниця була на мені в розмірі XS, 2000 вартість, і по складу це 75 віскоза, 20 поліестер, 5 еластан. Жилет був на мені в розмірі S, 1600 його вартість, і по складу такий же, як у спідниці, 75 віскоза, 20 поліестер, 5 еластан. Так, наступний мій образ. Він у мене такий в стилі 90-х, дуже мінімалістичний, простий, базовий, але дуже стильний, як на мене. По-перше, хочу сказати, що вперше в бренді Stimma джинси в 34-му розмірі на мене були маленькі. <laughs> І я взяла джинси в 36-му, і вони на мене гарно сіли. По талії гарно сіли. Вони йдуть на середній посадці, просто прямі, дуже красивий базовий такий блакитний колір, гарна довжина. Вони ось тут знизу вже йдуть такі начебто <laughs> потерті, витерті, тобто я би їх під свій зріст навіть би не вкорочувала, так би залишила. Взула я кросівки в коричневому кольорі, вони замшеві, це натуральна замша, вони в стилі бренду Miu Miu, дуже симпатичні, зручні, і от вони в 36-му розмірі на мене сіли просто чудово. Ну і виглядають вони теж дуже красиво. Я вам їх ще ближче покажу, коли буду показувати ціну. Далі залишила лонгслів цей в коричневому кольорі і додала ось таку куртку. Вона не шкіряна, але виглядає начебто шкіряна. Мені теж подобається, що вона супер така звичайно базова, вона йде на гудзиках, вона тоненька, але в цілому якраз на таку теплу весняну погоду буде чудово доповнювати будь-який образ. Ну, ось такий образ мінімалістичний, але, як на мене, дуже стильний, дуже люблю естетику 90-х. Це дуже гарно виглядає, тому ось такий образ я вам підібрала. Лонгслів був на мені в розмірі XS, 650 гривень його вартість. По складу це бавовна 95, 5 еластан. Куртка була на мені в розмірі S, 2600 вартість, це поліестер. Так, вирішила вам приміряти ще ось такі жакети. Я залишила все з попереднього образу, джинси і взуття, але жакет вирішила приміряти, бо він дуже схожий на той, який я вам показувала в минулому влозі в Манго. Дуже схожий, він іде приталений, класні тут гудзики, Він єдине, що, бачите, прям створює таку талію, але й трошки додає ось такий об'єм в стегнах. Попередній, мені здається, з манго виглядав трошки інакше, там були більш акцентні гудзики, тут вони непомітні, але в цілому ідея жакету майже однакова, дуже він красивий, і це, до речі, жакети натхненні брендом Kate. Дуже класний варіант, якщо ви вже втомилися носити жакети оверсайз, то придивіться до таких, вони зараз будуть набирати обертів і будуть більш популярними. Ще покажу, тут є ось такі розрізи на рукавах, ось такий жакет. І він, до речі, зараз на знижці, покажу вам його ціну, дуже приємно. Цей жакет був на мені в розмірі S, 1300 його вартість, коштував 2600. І по складу це вовна 55, 20 віскоза, 20 поліамід і 5 еластан. Ну і ще одна річ, яку я хочу вам показати все ж з цими джинсами і кросівками, це ось така сорочка. Теж вона мені сподобалась. Тут у неї комірець стієчка, вона йде розширена трошки донизу, об'ємний рукавчик, вона сама по собі теж достатньо широка і, бачите, вона така напівпрозора. Дуже приємна тканина, це бавовна і тансел, мені здається. Є такі тут розрізи по боках, позаду вона трошки подовжена. В цілому симпатично виглядає, мені подобаються такі комірці стієчки. Зараз теж їх багато в різних брендів. Зазвичай це така майже базовий комірець для чоловічих сорочок. Зараз їх використовують ще і в жіночих сорочках. Мені подобається, як це виглядає в образах, тому вирішила вам її приміряти. Ці джинси були на мені в 36 розмірі, 1800 їх вартість. Сорочка була в розмірі S, 1500 вартість, по складу 80 бавовна, 20 тенсел. Так, ну і останній образ Stimma. Почну його з верхнього одягу. Це ось така куртка з акцентним коричневим комірцем. Він тут іде начебто шкіряний, але це шкірозамінник. Є тут такі об'ємні кишені, застібається на блискавку і ось така у куртки довжина. Я тут під низ одягнула сукню, ну зараз я вам покажу більш детальніше куртку, а потім покажу і сукню. В цілому якість непогана, мені подобається, як вона виконана. Тут є кнопки на рукавах, їх можна розстібнути, і ось таку має вона підкладку. Ну, в цілому непогана, я бачу по ваших коментарях, що мало кому подобаються куртки в такому стилі, але, чесно кажучи, мені подобається, тому вам їх періодично показую.
Так, ну а тепер давайте зніму куртку і покажу сукню. Ця куртка була на мені в розмірі SM, 3700 вартість. Так, ну я показую сукню. Сукня дуже ніжна, в білому кольорі, в такий ніжний квітковий принт. Вона йде з комірцем, але комірець цей можна просто зняти, він зав'язується просто поверх сукні. Можна носити з ним, можна носити без нього. До речі, дуже класно, бо його потім можна використовувати в ваших якихось зовсім інших образах, не обов'язково з сукнею. Тому дуже класний варіант. Я не люблю, коли вони прошиті, бо це якось занадто нав'язливо. В цілому сукня непогана. Єдине, що мені здається, трошки талія не на мій зріст. Я її одягнула з цими чоботами. В принципі, виглядає теж разом непогано. Можна було б взяти якісь в світлому кольорі, але я вже взяла ці. Сукня позаду застібається на блискавку. До речі, в бренді Stimma завжди можна знайти ось таку якусь жіночну сукню в квітковий принт. Тут зазвичай є класний їх вибір, тому якщо вам потрібна сукня в якомусь такому стилі, обов'язково завітайте в Stimma. Я думаю, ви щось зможете для себе цікаве обрати. Ця сукня була на мені в розмірі S, 1500 її вартість. По складу це віскоза 55-45 поліамід. І показую взуття. Ось ці кросівки дуже мені сподобались. Вони з натуральної замші, 36-й на мене був якраз, 2700 їх вартість. Дуже красивий колір, і вони, мені здається, були ще в декількох кольорах, тому зверніть на них увагу, вони дійсно класні. І 36-й якраз, бо зазвичай в Stimma на мене взуття велике, а ці підійшли чудово. І покажу поближче ще ці. Єдине, що не бачу на них цінничка. Подивлюсь, вам десь напишу. 36-й на мене був великий. Тут невеликий підбір, це натуральна замша, дуже красивий коричневий такий темний колір. Виглядає симпатично. Я вже в примірочній магазину «Всі свої». Я прийшла сюди, щоб приміряти саме одяг від бренду CICI COCO. Мені здається, вони тут саме в Лавіні з'явилися у «Всі свої» буквально нещодавно, бо раніше я їх тут не бачила. Бачила їх у «Всі свої», які знаходяться в Республіці, а в Лавіні їх не було. Тому буду зараз приміряти саме речі від бренду CICI COCO. Хто не знає, це український бренд. Мені дуже подобається їх якість, у них гарна ціна, гарне співвідношення якості і ціни, тому зараз будемо їх приміряти. Так, ну що, почнемо з першого образу.
Це ось такий костюм, начебто в замшевій тканині, він в коричневому кольорі. До нього я підібрала спідничку, до неї є ще жакет, але я вибрала ось таку куртку з бахромою. Вона йде на блискавці, дуже така цікава. Я схожу куртку вам колись показувала в Манго на розпродажі. А зараз ось ця естетика така ковбойська, або можна назвати її бохо, вона дуже актуальна, тому ось цей жакет мені сподобався і вирішила вам його приміряти. Спідничка класна, сіла на мене в розмірі XS ідеально, просто дуже чудово вона підкреслює талію. Зараз я так спробую вам показати, я трошки заправила туди футболку. Подивіться, як вона виглядає позаду, позаду є розріз. Так, я залишилася тут в своєму <laughs> взутті, в своїх носках, тому не звертайте увагу. Класно, що в спідниці є хомутики для паску, є кишені, виглядає вона дуже красиво. І вона йде з підкладом, що теж дуже важливо. Далі одягнула футболку, покажу вам її колись зніму цей жакет, цю куртку. Вона теж класна, є тут кишені. Ви бачите, вона така вкорочена, і тут достатньо об'ємна лінія плеча, при тому, що це, мабуть, розмір S. Але вона така прям об'ємна. Симпатично виглядає, дуже цікаво. Одразу зрозуміло, що не для всіх, але кому подобається така естетика, або хто б хотів додати трошки такого стилю собі в образи, дуже-дуже рекомендую. Якість класна. Ця куртка була на мені в розмірі S, 4300 вартість. Далі покажу вам образ просто з футболкою. Ось така футболка, вона теж йде достатньо об'ємна, вона в молочному кольорі, з комірцем поло, на гудзиках, з лого бренду. І ось тут є прям підплічники, що теж робить образ такий більш об'ємний, більш такий маскулинний. Я її заправила, ось так виглядає образ повноцінно. Давайте покажу вам її довжину. Хочу сказати, що тут така достатньо важка тканина. Це не така не тоненька, легенька футболочка. Ось довжина її, до речі, довжина дуже гарна. І довжина рукавчика теж, як на мене, якраз те, що потрібно. Ось такий у нас образ. Футболка була на мені в розмірі S, 1450 вартість, 70 віскоза, 4 еластан, 26 нейлон. Ця спідниця була на мені в розмірі XS, 2350 вартість, екошкіра. Наступний мій образ. Ось таким я його вирішила вам показати. Мені сподобався цей жакет, він в коричневому кольорі. Він начебто двобортний, але по суті він застібається тільки на один гудзик. Ось цей, я так розумію, що Я сподіваюся, я правильно <laughs> зрозуміла. Можна застібнути або на ось цей гудзик, і він буде начебто однобортний, або можна застібнути на ось цей, і буде ось цей, скажімо так, запах і затин, і він тоді виходить як двобортний жакет. Дуже красивий коричневий колір, непогана якісна тканина, гудзики в тон жакету, їх майже непомітно. Є тут кишені, і мені подобається, як він на мене сів. Він начебто і об'ємний, але не супер оверсайз. І, як на мене, начебто гарна довжина. Мені теж сподобалось, як він поєднався з цією спідничкою. І я думаю, ви вже бачили цю спідницю у багатьох. Вона дуже популярна у різних блогерів, стилістів, бачу їх багато. В синьому кольорі я її обрала. Мені здається, вона ще є в сірому. Спідничка йде плісе, тут є защіпи для паску і є кишені. Гарна довжина і взагалі так достатньо багато тут її тканини. Єдиний мінус, який я побачила для себе, це те, що вона достатньо важка. Я не дуже люблю такий важкий якийсь об'ємний одяг. Ось ця спідничка мені здалась важкою. І я відчуваю, що вона буквально на пару сантиметрів мені в талії не сіла, трошки великувата. Знаєте, її потрібно буде паском ну, якби зафіксувати, але я не впевнена, що мій пасок буде це тримати. Тому ось це єдиний мінус, але виглядає вона дуже красиво. І в поєднанні з синім, з блакитним, з коричневим кольором дуже таке красиве кольорове поєднання. Покажу вам ще сорочку, теж вона мені дуже сподобалась. Зараз знімаю жакет і показую сорочку. Жакет був на мені в розмірі XS, 3900 вартість, склад 32 віскоза, 3 еластан, 65 поліестер. Так, давайте покажу вам спідничку без жакету. Ось так вона виглядає, ось так виглядає позаду. І я сорочку заправила, зараз я її дістану, щоб ви побачили, яка вона, бо вона теж достатньо цікава. Вона тут іде з виточками позаду, які мають робити вам талію. Але вона на мене трошки великувата, тому на мені вона виглядає просто як звичайна сорочка. Але покажу, що позаду тут є ось там виточки. Я думаю, вам їх видно. І вони ось позаду роблять таку вам талію. Довжина, ви бачите, вона достатньо довга на мій зріст. Ну і по рукавчику це теж видно. Мені потрібен був розмір XS.
Еска на мене трошки великувата, але теж якість гарна, колір гарний. В принципі, виглядає непогано. І, до речі, дивіться, її можна ось так носити просто з сорочкою, спідницею на випуск. Не обов'язково її заправляти. Спідниця була на мені в розмірі XS, 2600 вартість, по складу це 32 віскоза, 3 еластан, 65 поліестер. Сорочка була на мені в розмірі S, 1850 вартість, 20 віскози, 2 еластан, 78 поліестер. Так, ну і останній образ від бренду CICI COCO. Ось такий він у мене вийшов. Я вирішила приміряти сатинові штани. Вони мені сподобались, вони йдуть ось тут на резинці, є зав'язка, можна їх трошки під себе підкоригувати. Довгі, я би собі їх трошки вкоротила. Дуже приємний такий тут пильно-коричневий колір. Єдине, що немає кишень. <laughs> Ось це вже для мене такий невеличкий мінус. Мені дуже сподобалось поєднання рожевого з таким кольором. Рожевий тут теж в сорочці такий є трошки, як знаєте, пильно-рожевий. Ну і поверх я додала в коричневому кольорі жакет. Він з першого костюму, там, де я міряла вам спідничку, він іде з такої ж самої тканини, як спідниця. Він іде однобортний на гудзиках, теж об'ємні тут плечі. В принципі, це така естетика бренду, у них зазвичай об'ємні плечі в усіх виробах, приталені силуети. Вони намагаються створити такий, знаєте, ікс-силует, коли талія, гарно виражені плечі і гарно виражені стегна. Це я вже помітила по їх колекціях. Жакет симпатичний, ну і взагалі в цілому образ, знаєте, такий прикольний, повсякденний. Ну, на зустріч або в офіс я би так не поїхала, а кудись на сніданок, на зустріч з друзями, то з задоволенням пішла. Пишіть в коментарях, як вам і взагалі, чи знайомі з цим брендом, чи маєте якісь речі від цього бренду. Дуже цікаво. Цей жакет був на мені в розмірі S, 4600 вартість, по складу екошкіра. Ну і ще покажу вам образ без жакету. Сорочка така сама, як я вам міряла блакитну, тільки що в такому пудро-рожевому кольорі. Позаду так само вона має такі защіпи, виточки. І дуже красиво в поєднанні з цими сатиновими штанами. Штани були на мені в розмірі S, 1690 вартість, це поліестер. Сорочка була в розмірі S, 1850 вартість, 20 віскози, 2 еластан, 78 поліестер.
Я вже в примірочній магазину Massimo Dutti. Сьогодні у мене не дуже багато часу, тому по залу я не ходжу, а одразу в примірочній показую вам образи. Вже декілька цікавих підібрала, тож давайте їх дивитись. Почнемо ми з такої сукні. Вона в коричневому кольорі, максі довжини. Єдине, що ви бачите, вона така прим'ята, тому, можливо, на камері, на екрані вона виглядає не так красиво, як вона виглядає вживу. Просто по складу тут великий відсоток льону, а зрозуміло, що льон мнеться і це нормально. Тут у неї така відкрита спинка, сподіваюся, вам видно. Дуже симпатично виглядає, позаду є розріз, довгий рукавчик, трошки розширений до кісті і красиво сідає по фігурі. На мені розмір 36, я думала, що вона буде дуже на мене велика, але я би, мабуть, собі менший і не брала. Бо якщо я б взяла менший, то вона б ось тут все мене обтягнула. Мабуть, мені ось так, от коли вона просто така пряма, подобається більше. Ну, єдине, що, да, бачите, як не дуже симпатично виглядає, коли вона така прим'ята, але в цілому дуже красива, дуже така базова, дуже така мінімалістична. Вона, до речі, застібається ось тут збоку на блискавку, тому її зручно одягати. Додала я ось таке взуття. Сьогодні якось тут по взуттю взагалі дуже невеликий вибір. Міряю прям 38 розмір, бо взагалі маленьких розмірів немає. Це такі туфлі. Дуже цікавий у них майже такий квадратний носик. Вони в замші і ідеально підходять по кольору до сукні. Тому вони у мене сьогодні будуть одні в усіх образах. Сукня була на мені в розмірі 36, 4790 вартість, по складу 65 льон, 33 віскози, 2 еластан. Так, наступний образ. Зрозуміла, що не взяла ніякий верх, ніякий жакет, тому образи будуть прості, базові, але просто хочу показати тут непогані речі. Перше, це ось такий лонгслів з комірцем поло, він іде на гудзиках. Ви знаєте, це зараз тренд, такі лонгсліви в смужку, їх зараз багато у різних брендів. Я вирішила приміряти і в Massimo. Він іде в таку білу з блакитним кольором смужку. Достатньо базовий, гарно виглядає, він не супер об'ємний, він іде вільного такого фасону, але не оверсайз. Довжина, як на мене, теж непогана. Додала я ось такі джинси буткат. Починають вони все більше з'являтися в магазинах, тому я вам їх приміряю. Красивий синій колір.
Єдине, що це середня посадка, навіть трошки нижче середньої, можна сказати, низька посадка. І я одразу бачу, що це не моя посадка, бо одразу дається акцент на стегна. Для моєї фігури це не підходить, мені потрібна висока посадка, тоді вони сідають краще. Але в цілому це модель, яка гарно видовжує зріст, видовжує ніжки. Єдине, що звертайте увагу на посадку. Бажано, щоб вона була середня або висока. Ну і взуття залишила. Ці джинси були на мені в розмірі 34, 3200 їх вартість, 98 бавовна, 2 еластан. Цей лонгслів був на мені в розмірі S, 2300 вартість, 100% бавовна. Так, ну і останній образ на сьогодні. Він у мене в коричневих тонах. Це джинси в коричневому кольорі, джинси wide leg і сорочка в клітинку, приталена. Такий в неї класичний силует, не дуже довга, нормальна довжина рукавчика, вона йде тут навіть з виточками, які підкреслюють вашу талію. Ось так вона виглядає позаду. Позаду теж є виточки. Красивий тут колір, красива така коричнево-біла клітинка. Джинси теж непогані. Єдине, що знову чомусь у них модель з низькою посадкою. Теж не мій варіант, але колір красивий. Вони йдуть на гудзиках повністю. До речі, я теж не дуже люблю, коли джинси на гудзиках, бо це не дуже зручно. Але вже як є. Довжина на високих дівчат, бо повноцінна довжина, на мене вони трошки задовгі, взуття ж залишила, але який красивий у них колір, просто супер красивий, такий коричневий і дуже красиво поєднується з цією сорочкою. Ну, ось такий образ у мене вийшов. Зараз показую ціни. Джинси були на мені в розмірі 34, 3200 вартість, 100% бавовна. Сорочка була на мені в розмірі XS, 3200 вартість, бавовна, 99, 1 еластан. Так, і показую взуття поближче. Дуже симпатично виглядає, натуральна шкіра. Так, цінник їх тут відірвався. 4800 вартість. 38 розмір був на мені, тому не скажу, як вони повномірні чи ні, бо мій 36-й. Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково пишіть в коментарях, які образи вам сподобались. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео. Ну і до зустрічі у наступних відео.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. In this Can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.